Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Одна людина загинула, дев'ятеро поранені внаслідок нічної атаки росіян по Одещині. Ворожі дрони пошкодили в місті та районі приватні будинки, найстарішу школу Одеси та автомобілі. Від самого ранку на місці працює знімальна група «Фактів». З нами на зв'язку кореспондентка Олександра Ченкова. Олександро, яка ситуація в регіоні станом на зараз?
Вітаю, Анастасія. Непроста ніч для Одеси. Росіяни гатили по місту та області шахедами. Загинув сорокашестирічний чоловік. В момент удару він був за кермом авто. Ще дев'ятеро людей постраждали, шестеро з них ушпиталено. Внаслідок масованої атаки ударними безпілотниками найбільше постраждали приватні житлові будинки. В людей вибило вікна, двері, деінде навіть впала стеля.
Це все, занавісі обірвані, вікон нема, одіялами закриті. Потолок світиться. Всі і посипались окна, и от, э, открылись двери, и двери упали.
У декількох будинках внаслідок влучання виникла пожежа через розрив газових труб. Загорілися і складські приміщення та авто одного з підприємств. Вогонь доволі швидко ліквідували рятувальники. Також неабияк постраждала одна з найстаріших шкіл Одеси.
Внаслідок дронової атаки, чергової дронової атаки на місто, уламками ударних Б П Л А в одному з районів міста пошкоджено учбовий заклад, в іншому районі міста пошкоджена велика кількість приватних осель.
Не-не, подождите, не задавайте, секунду.
Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. На місці працюють усі відповідні служби, а міська влада обіцяє, що невдовзі у цьому районі міста буде розгорнуто гуманітарний штаб. Анастасія.
Олександро, дякую. Це була Олександра Ченкова з новинами про наслідки обстрілу Одещини.